Вітаю вас, шановні друзі! Починаємо заняття з фізичної культури, як завжди, з ходьби. Ходьба на місці, ходьба по залу, по кімнаті, ходьба на носках, ходьба з хресним кроком, ходьба на п'ятках, ходьба кроком, вперед, ходьба назад, спиною вперед, ходьба з високим підніманням стегна, підскоки. На місці кроком відпочиваємо. Переходимо до розминки. Права піднімання рук вгору. Вправу виконуємо. Вправу виконуємо чотири-шість разів. Слідуюча вправа – повороти тулуба в сторону, руки в сторону, ноги на ширині плечей. Права випад ноги в сторону, руки в сторону вперед. Слідуюча вправа. Ноги на ширині плечей, нахили тулуба вперед, руки на поясі. Слідуюча вправа – нахили тулуба вперед. Дотягуємося руками до підлоги. Вправу виконуємо. Вправу виконуємо чотири-шість разів. Стрибки з різним положенням ніг. Вперед, в сторону, На місці кроком відпочиваємо. Переходимо до основної частини. Біг навколо предмета з перестрибуванням через кубики. Оббігаємо кубики, перестрибуємо. Біг. Слідуюче завдання. Вправа на драбинці, яка лежить на підлозі. В руках у мене маленький м'яч. Відбивання м'яча, переступаючи в кожну секцію драбинки. Приставним кроком, переступаючи в кожну секцію драбинки, відбиваємо м'яч від під, об підлогу, однією рукою ловимо обома. Якщо немає драбинки, можна покласти звичайні палиці. Пропоную вам рухливі ігри.